Шановне панство, вітаю вас! Мене звати Оксана, і якщо вам цікава моя весняна парфумерна добірка, залишайтесь зі мною. Я сподіваюся, що ви для себе знайдете щось цікавеньке. Також поставте лайк, якщо вам сподобалось це відео. Можливо, ви давно мене дивитесь, а ще не підписалися. Підписуйтесь, це мене також підтримає. Boudoir Belle Philly and Phill – це перший аромат з бренду, з яким я хотіла познайомитись. Але так як в онлайн-магазинах його ніде не могла знайти, потестила в Брокарді, і аромат у мене визвав, перші ноти визвали такий вау-ефект, дуже приємний, жіночний, яскравий, пудровий. Знаєте, я пудрові аромати не дуже сприймаю, вони мені трошки їдкі, і в пошуках ідеальної пудри, так скажімо, я дійшла до цього аромату, але попередником у мене був «Єва повертається до раю». Він також мені сподобався не одразу, любов поступово прийшла до нього. І от цей аромат я недавно придбала, і хоча я знайома була з ним через затести досить давно, і він на мене справив враження, коли я його придбала цілий флакон, зрозуміла, що, мабуть, я погарячкувала, тому що аромат дуже потужний, з їдкою пудрою, може бути набридливим. При цьому перші ноти прямо таки вражають, дуже приємний, здається, на перший погляд, але в носі він якось мене просто взяв за горло. Тим не менш, я його бачу в повітряну прохолодну погоду, саме навесні. Можливо, ну, взимку також, але мені здається, що саме навесні, ось на початку весни, ранньою весною, він буде дуже класно шлейфити, він сподобається всім, хто любить пудрові аромати. Це прямо такий must-have, ну, мабуть, найкраща пудра, яку я коли-небудь слухала. Відкладу його мабуть, до кращих часів. Зараз спробую його, я до нього такі маленькі кроки роблю спробувати. Але просто, мабуть, що пудрові аромати ще Мабуть, це не моє направлення, тим не менш, дуже класний, дуже якісний, дуже якісна компоновка, інгредієнти. Рекомендую до затеста, але так не купувати цілий флакон, так як я, не дивлячись, до речі, от його потрібно гарно дуже протестити перед тим, як купувати, поносити в спокійній затишній обстановці, на вітру, вдома, в зоні декольте. Ну, мені з ним прощатися не... От є такі аромати, які купляєш і одразу хочеться позбавитись. Цей аромат не такий. Мені з ним хочеться знайомитись, можливо, з ним я його буду носити через таке розпилення хмаркою, можливо, подалі від декольте, десь під колінкою. Дуже цікавий, потужний, красивий аромат. Але, попереджую, пудра досить їдка тут. Наступний аромат з добірки – це у мене один з моїх улюбленців Chanel №5 у версії Прем'єр. Дуже позитивний, яскравий, тендітний, благородний, шлейф прекрасний, такий, я його, до речі, подарувала своїй подружці від Леванті, і коли вона його нанесла, ми ходили разом в театр, я його просто не пізнала. Я відчуваю шлейф дуже такий яскравий, такий аромат шляхетний, я би так сказала, мабуть, благородний. І я в неї запитала, це виявилась п'ятірка. Я не пізнала її на своїй подружці, просто <laughs> до свого сорому. Хоча я його дуже люблю. Шлейф дуже теплий, також я його бачу в ранню весну, підніме настрій, виведе навіть з депресії, дуже класний весняний позитивний аромат. Ще один весняний аристократ в добірку – це Bottega Veneta, версія Eau Sensuelle. Це такий аромат, з яким хочеться розправити плечі, створює ауру гідності всередині. Аромат дійсно аристократичний, Прозоріший, ніж класична версія, такий більш жіночний ще. Ну, взагалі, Bottega Veneta і класична версія, і ця версія заявлені як жіночі аромати. І справді я саме цей аромат бачу на жінках більше, ніж на чоловіках. Дуже аромат, який дуже емоційний для мене. Від нього, знаєте, наче спирає дихання. От такий він кайфовий, такий він аромат, який може преобразити, як це правильно сказати на українській мові, людину, жінку зсередини. Дуже їм задоволення. Ще одна моя любимка. Я чула, до речі, що лінійку Bottega Veneta знімають з виробництва. Я сподіваюся, що це не так, тому що оцей аромат і класична версія, я хочу, щоб вони у мене завжди були в колекції, і класичної версії у мене там трошки зовсім залишилося, і я її плекаю, зараз люблю. Це така у мене любов вже, ну, майже біля 5 років. Я дуже люблю Bottega Veneta, саме класичну, і Sensuelle також мені подобається. Тут в цьому ароматі додана гарденія, і вона додає кремовості і, ну, такої м'якості цьому аромату. Дуже задоволена і рекомендую до затесту. Моя весняна краса. Наступний аромат – це Nirvana від Franck Boclet. Ви, мабуть, вже чули про нього. Скільки ношу, скільки закохуюсь в нього ще більше. Аромат про соковите манго, про зелені стеблі, про зелень. Думаю, що тут зелень гіркувата, тут є цитруси. Дуже позитивний, шершавий, такий терпкий аромат. Знову ж таки, це моя любов, але не всім він підійде. Я його бачу на зустрічі з друзями, на вечірках весняних якихось, на прогулянках. Він дуже дифузний, шлейфовий, обожнюю його.
Ще один з самих весняних ароматів в моїй колекції – це Zarkoperfume Youth. Аромат такий фруктовий вибух, дуже позитивний, знову ж таки, яскравий, жіночний, компліментарний. Я хочу сказати, що він не попсовий ні в якому разі, і, мабуть, сандал робить його таким цікавим. Взагалі мені подобається ця марка дуже, і цей аромат от прямо весняний-весняний, аромат веснянка. Ще один аромат весняний. Це, мабуть, самий носибельний аромат з бренду Eldo I Am Trash. Дуже мені подобається своїми фруктово-квітковими нотами. Тут заявлені яблука, відчуваються квіти, троянда насамперед, акі галавут, не знаю, що це за нота, як вона пахне. Ну, мабуть, от я відчуваю деяку цікавість в ньому, таку приємність, і думаю, що це акігалавут. Також я тут відчуваю навіть водні ноти якісь, він дуже такий прозорий, шлейфовий, легкий, весняний. Дуже мені імпонує цей аромат і з задоволенням буду його носити цією весною. Ще один аромат, останній на сьогодні, це аромат Juliette Has a Gun і називається Superdose. Це мега сучасний синтетичний мускус. Велика доза тут молекулярна є мускусна, і він дуже мені подобається. Його багато хто його порівнює з Кірке. Можливо, віддалено так і є, але Кірке крикливий такий, заповнюючий приміщення, а цей аромат, він також шлейфовий, але дуже м'який в порівнянні з Кірке. І вони досить схожі на перший погляд, але різні-різні. Мені дуже він подобається. Вважаю його таким вдалим, одним з вдалих ароматів у бренда.
З задоволенням його ношу. Моя подруга також його має, і син її, якому, ну, підліток син, завжди їй робить компліменти, коли поруч іде. Говорить: мама, від тебе завжди так класно пахне, і вона користується цим ароматом. Тому зверніть на нього увагу, хто не боїться синтетики, це дуже класна синтетика, ну, дуже класне вдале рішення у бренда. А що ви любите носити весною? Буду вдячна за ваші коментарі, також за ваші вподобайки, підписки. Незабаром хочу зняти весняний тег, вірніше відео на весняний тег однієї з блогерок наших українських. І там такий буде цікавий формат запитання-відповіді. Сподіваюсь, що і вам буде цікаво. Отож, бувайте, до наступних зустрічей незабаром. Буду знову рада з вами розділити час.